Вітаю, друзі! Так як я вам і обіцяв, сьогодні в нас буде тестування портативних машинок для видалення катишків, а саме цю машинку ми вже оглядали, її модель SR-267, вона бездротова на акумуляторі. Так як указують її характеристики, потужність її 8 Вт. Дану машинку я взяв у знайомого. Вона працює від мережі 220 вольт. Її модель YX 5880. Її потужність 5 Вт. І ось така моя старенька також портативна машинка, яка працює від батарейок типу 2А, тобто пальчикові, модель YX 188. Вона 4 Вт. Що ж, друзі, давайте безпосередньо їх оглянемо та будемо тестувати, яка машинка буде краща для вас, а також для мене. Ціна їхня коливається десь від 100 гривень і до 250 до 300, в залежності від жадібності продавця. Що ж, друзі, давайте почнемо. У мене є ось такі штани, з якими постійно проблема. Дивіться, ось скільки в них тут контульців, оцих катишків. Зверніть увагу, дуже багато, і я вже змучився їх видаляти. Пробував навіть даже станком для гоління. Що ж, друзі, ну давайте почнемо тестувати. І так, почнемо з машинки SR-267 бездротової. Ну що ж, друзі, дивіться, ось такий результат. В тому попередньому відео я вам говорив, що я не дуже задоволений даною моделлю. Не знаю чому, але вона не відповідає тій потужності і характеристикам. Так, друзі, візьмемо тепер мою машинку YX 188, яка працює від звичайних батарейок типу 2А. Так, давайте поставимо батарейки. У мене акумуляторні батарейки на 1,2 вольти кожна, тому що звичайні сольові, вони швидко розряджаються. Ну що ж, давайте знімемо захисну кришечку. Вона менша, лезе в неї набагато менше. Зверніть увагу, яке тут, а яке там. Але будемо тестувати.
Ви чуєте цю потужність? 4 вати краще працює, чим 8. Друзі, ефект на очі. Я думаю, ви бачите. Дійсно, вона краще працює. Дивіться, друзі, яка гладка поверхня стала. І це тільки трішечки я просто попрацював з нею. Що ж, друзі, тепер в боротьбу вступає YX 5880. Вона працює від 220. Кому цікаво, ось так вона виглядає. Я нею вже тестував. Дивіться, скільки я з однієї колоші зібрав оцих катишків, контунців. Трішечки вона побита життям, ви не звертайте на неї увагу. Але ось дивіться, яке здорове лезо. Таке саме, як і в цій. Але ця працює набагато гірше, чим ось така малесенька. Що ж, тепер в боротьбу починає вона. І так, друзі, щоб не було розмови, що я там щось приховую, це одне й те саме місце, давайте просто здвинемо. Здвинемо, наприклад, на цю ось сторону. Дивіться, скільки тут всього. Так. Ну що ж, давайте вмикати та почнемо працювати нею. Трішечки незручно, так якби робити це на собі. Я завжди чищу, коли одяг надітий на мене. Але так трошечки незручно. Але дивіться, все-таки. Дивіться, наскільки гарніший результат, звичайно, чим цієї. Я її не рекомендую. Можливо, мені така попалася, я не буду говорити, що це підробка, але дешевий китайський товар. Дивіться, ось, будь ласка, друзі. Зверніть увагу, ось скільки тут у нас катишків.
Друзі, дивіться, зразу чиста поверхня. Швидко і дуже досконально видно, що вона працює набагато краще. Тобто рекомендую YX 5880 на 220 і YX 188 на батарейках. Щас я ще трошки ними попрацюю і повернусь до вас. Ну що ж, друзі, попрацював я хвилин, мабуть, іще 10, може 15. Дивіться, скільки я зібрав, яка ось кулька в мене вийшла цих колтунців, катишків. Дивіться. Зверніть увагу. Ви гляньте. Ось така вам машинка. Маленька, портативна, її можна взяти з собою в дорогу, на відпочинок, навіть якщо ви збираєтесь кудись на якесь свято, і вам треба, ви побачили, що у вас якісь там на штанцях негаразди, ви швиденько зайшли в туалет чи кудись і все зробили. Ця машинка мене, не задовільнила, хоча також дивіться, як вона зібрала. Можливо, якийсь брак, можливо, щось я неправильно роблю, але... Ну і також ця машинка, дивіться також. Що ж, друзі, ось таке в нас було тестування. Ось такі портативні машинки для видалення катишків. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь. До нових відео. До зустрічі. До побачення.